Повернулись знову на об'єкт. Робили місяць тому. Потрібно замінити LED-стрічку було. Міліметровка. Церезітовська, 174 церезіт. Так. Це кути. Гарно входить. Мілка фактура, як фарба майже. Ліства. Двері. Поєднання. Мозаїка. 1,5 мм. Барашек міліметровий. Дніпро. Тут буде дошка. Дерево будуть робити. Це просто погрунтували, утеплили, погрунтували. Відкоси теж дошка буде, нічого не робили, лістви не клеїли. Таке було завдання. По центру дошка, по краях. Тут знову дошка. Знову дошка і в кінці знову барашки. По центру теж дошка. Між вікнами. Рейка, дошка, щось таке. Ну, це вже не наші справи. А тут заміна леда була. Буде. Була LED-стрічка. Старий витягли LED. Старий LED витягли. Новий зараз будемо ставити. Новий буде трохи не для зовнішніх робіт, як для парящої стелі. Тут LED. Це ще так вставили. Там стрічка приклеюється. Ну, так замовник щось вибрав. Йому не подобається. Було рівно. Стояв старий LED рівно. А тепер втопимо і буде відсвічувати. Не сподобалося йому цей вигляд. Ну, це не наша вина. Прораба по-іншому було сказано. Ну, так, непогано. Церезит відтерся непогано.